Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Молитва за рідну мову. Боже, Отче, милостивий, Ти нам дав цю мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну, тою мовою співала нам маленьким наша мати, тою мовою навчала Тебе, Боже, прославляти. Тою мовою ми можем величатись поміж світом. Поміж мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом. Поможи, небес владико, хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла вільно в хаті, в церкві, в школі. Дай діждатись пошанівку рідного святого слова, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.
Мелодійна мова рідна, я тебе кохаю, я такої співучої іншої не знаю.
Тебе, рідно, наповнюють карпатські джерельця. Тобі розвитку бажаю від щирого серця.
Мова рідна, українська мова досконала. Прошу Бога і благаю, щоб ти процвітала.
Тебе слухаю щоденно, звучи голосніше, коли свято тебе чую, на душі світліше.
Мова ласки і любові в калинім цвіті, як же нам без тебе вижить на цім білім світі? Бо без тебе, Україно, як без душі тіло.
Мова рідна, думка наша, наше слово й діло.
Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, і всі звуки, і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.